Тотальні вибухи та пожежі у Криму. Півострів під щільним ударом. На Кримському мосту, схоже, дещо сталося. А також зафіксована незвична атака на Керч та Севастополь. На півострові також помітили діяльність невідомих загонів, які підірвали залізниці. Схоже, прямо зараз там розпочинається щось дійсно цікаве. Останнім часом було немало атак по Криму, а тепер там відбувається щось неочікуване. Деталі у відео. Вітаю вас! Зараз будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, також залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. У Криму великі вибухи. Рашисти важко переживають нову потужну атаку по півострову. Як повідомляють місцеві телеграм-пабліки, рашистів атакували ракетами «Шторм Шедоу». Зазначається про атаку трьох ракет над Азовським морем. Інші пропагандистські канали також дописують про нібито удари морськими дронами. У Севастополі підняли тривогу. У місті припинив їздити весь морський та наземний громадський транспорт. Про це повідомив губернатор Севастополя Михайло Развожаєв. Обмежено рух транспортних засобів через Кримський міст. Вірогідно, відбувається атака на споруду. Цитую. Тих, хто перебуває на мосту і в зоні огляду, просимо зберігати спокій та дотримуватись вказівок співробітників транспортної безпеки. Йдеться у повідомленні рашистів. Крім того, жителі Євпаторії, а також селищ Молочне та Вітіно повідомляли про низку гучних вибухів, про що дописували кримські телеграм-канали та очевидці у місцевих чатах. Цікаво, що у районі Вітіно знаходиться станція контролю над космічним простором. Раніше в районі Молочного та Затишного було атаковано російські сили ПВО. Опубліковано дані від Flight Radar 24, на яких чітко видно, що навіть британські розвідувальні літаки уважно дивляться на те, що там коїться на окупованому півострові. Таким чином, авіація НАТО зараз активно діє в акваторії Чорного моря над Кримом. Місцеві та рашистські телеграм-канали повідомляють про гучні звуки, схожі на вибухи та роботу ППО в районі Севастополя, а також САК. При цьому, як дописував телеграм-канал «Астра» з посиланням на жителів Севастополя, під час атаки сигнал про повітряну тривогу у місті не вмикався, а на пляжах було багато сімей. Пізніше Развожаєв повідомив про постраждалих на пляжі в Учкуєвці та поранених у Любимівці. У свою чергу Міноборони РФ визнало, що падіння уламків над Севастополем було викликано роботою рашистської ППО по ракеті, що пролітала. Як стверджують у рашистському відомстві, під час атаки на місто використовувалась ракета «Атакамс». Українські військові не коментували ці повідомлення. Зазначимо, на початку повномасштабного вторгнення союзники України закликали не бити по Кримському півострову. Однак зараз все змінилося. І щоденно на воєнних об'єктах там палає від рук українських спецслужб.
Тим не менш, окупанти досі закликають рашистів відпочивати в окупованому Криму, незважаючи на постійні обстріли військових об'єктів на півострові. І це злочинно щодо громадян, які проживають у Криму, або навіть до громадян РФ, які прекрасно розуміють, які наслідки можуть бути. Про це в інтерв'ю НВ заявила постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева. Цитую. Крим – це військова база, ми всі це розуміємо. Але незважаючи на те, що це територія наближена до зони бойових дій, де відбуваються постійні системні прильоти по військовій інфраструктурі країни-агресорки, вони продовжують пропагувати відпочинок на території півострова, зазначила вона. І за її словами, для рашистської пропаганди важливо, щоб до окупованого Криму їдуть відпочивальники, а окупаційна адміністрація, зокрема Севастополя, постійно говорить про те, що наша ППО майже всесильна, все перехоплює, будь-які дрони, системи. Варто зазначити, що такі прильоти по тимчасово окупованому півострову, незважаючи на оптимістичні прогнози влади, дещо відлякують рашистських відпочивальників. Так, рашистські туроператори заявляють про відміну турів до Криму після падіння уламків ракети на пляжі Учкуєвка. А підконтрольній Москві владі Севастополя рекомендують взагалі закрити цьогорічні пляжі. Оскільки ситуація з падінням уламків ракети, що летіла по військовому об'єкту РФ, показала неспроможність заяв місцевої влади, що у прифронтовому Криму місцевим жителям та гостям військові немає ніякої загрози. Вже наступного дня рашистські туроператори зафіксували перші скасування турів до Севастополя та Криму. Видання «Комерсант» наводить дані сервісу Твілру. Кількість скасованих бронювань розміщення в Севастополі на найближчі дні зросла на 78% до звичайного періоду, а в Криму на 28%. Тенденція скасування турів спостерігається, зокрема, і в готелях Алушти, Судака та Феодосії. Для туристів становлять небезпеку насамперед ракети. Не говоритиму про підводні та надводні дрони, самі ж рашистські воєнкори не рекомендують відпочивати у Севастополі та Керчі. Це зона пріоритетного ураження. Є ще дуже серйозні цілі в Криму – це військові аеродроми, розташовані від Севастополя до Джанкоя. Цьогорічний курортний сезон уже третій за умов повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Попередні два були провальними, визнає місцева влада РФ. Вони розраховували, що головним викликом турсезону цього року буде проблемна логістика. Військові загрози чиновники досі публічно заперечували. Не припиняються й хакерські атаки на Крим. ГУРМО України проводить успішні атаки на інфраструктуру рашистів. Як повідомляють місцеві жителі, від учора у магазинах Керчі та Севастополя не працюють касові апарати, зупинився бухгалтерський облік. Та й зе сайтів багато упало. Хакери ГУР відключили касові апарати та зупинили рух по Керченському мосту в Криму. Як розповіли джерела в ГУР, після ураження інфраструктури кримських інтернет-провайдерів Кіберспеціалісти воєнної розвідки завдають ударів по серверах пропагандистських ЗМІ, операторів зв'язку, системи реєстрації та контролю руху на Керченському мосту. Також здійснюються масові фішингові атаки на місцевих інтернет-користувачів. Спостерігаються збої в роботі бухгалтерських сервісів, у торгових точках Керчі та Севастополя не працюють касові апарати. Крім того, через ураження системи реєстрації та контролю руху утворюється величезна черга з автомобілів, що бажають проїхати Керченським мостом. Протягом години затор зріс у 6 разів, і вже вранці в черзі було близько 300 машин. Не припиняють свою діяльність і партизани на території тимчасово окупованого півострова. Час від часу вони запускають флешмоб під назвою «Це Україна» охоплює Крим. Жителі Криму з Сімферополя, Севастополя та Євпаторії активно долучаються до флешмобу «Це Україна». З незламним духом та патріотизмом кримчани виходять на вулиці своїх міст, тримаючи плакати з назвами своїх населених пунктів та гаслом акції, що є чітким посланням «Крим – це Україна». Крім того, партизани намагаються робити все для того, щоб завадити рашистам спокійно жити на окупованих територіях. Цього разу вони пошкодили залізницю в Криму. Агенти руху АТЕШ знищили релейну шафу біля Армянська, зірвавши постачання техніки та боєприпасів з Криму до окупованої Херсонщини. Партизани обіцяють і надалі паралізувати залізничне сполучення окупантів. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте свою вподобайку та коментар під цим відео. Слава Україні! Слава українському війську!